Так, ну і більш покращений варіант живлення у нас від F P V-шної батки, два любих абсолютно сервопривода. Електроніку трошки зменшив, поміняв деякі модулі. Тепер це влізе в невеличкий коробочок. Веб-інтерфейс для керування поки лишився як є. Додався лише L C D-екран, щоб бачити без веб-інтерфейсу, на який азімут у нас повернуті сервоприводи. Ну от, наприклад, ми бачимо нижній, це оцей, походу, на п'ять градусів у нас, на п'ять градусів. В реалі мерехтіння не видно. Так, ставимо, наприклад, сто вісімдесят градусів. Нагадаю, ми керуємо поки по Wi-Fi, LoRa модулі їдуть. І так, натискаю. Сервопривод повернувся, значення помінялось на дисплеї. В будь-який момент можна зайти в веб-інтерфейс, працює воно лише в цій локальній мережі, без інтернету, зрозуміло. Зв'язок лише між модулем і телефоном. Ну і е, другий сервопривод давайте теж поставимо сто вісімдесят градусів. Бачите, так? Ну і стартуємо. Відразу і значення на екрані помінялось і там повернулось. Буде це все працювати на радіочастоті і буде дублюватись екранчик на пульті. Трошки згодом покажу, як це працює. Хочу робити невеличкі такі модулі, в які можна буде під'єднати любі сервоприводи для того, щоб зробити свій власний поворотний механізм з видаленим керуванням і вже далі користуватись цим за потребою.